Друзі, щиро дякую, що дочекалися. Насправді, YouTube канал Василь Климчук. Ми продовжуємо з вами спілкування. дванадцяте листопада, сьогодні субота. І е, я, оскільки попередню частину починав із світла, і зараз ще одна інформація, але це прем'єр-міністр Денис Шмигаль, бо всіх же цікавить, коли, скільки. Але вже на такому рівні, вже по, поміж інформацією від ДТЕК, від Ясно, від ваших операторів на місцях, вже змусили сказати це Шмигаля. Відключення світла триватимуть і надалі. От якби можна ставити крапку, але окупанти обстріляли десятки підстанцій Укренерго і більше десяти об'єктів генерації, деякі з них по кілька разів, так говорить прем'єр-міністр. На відновлення генерації пошкоджених ТЕС і ТЕЦ потрібно понад два мільярди, два з половиною мільярди гривень, і на приведення до ладу об'єктів операторів системи розподілу електроенергії а щонайменше п'ять мільярдів гривень. Таку важку артилерію застосували якраз наші енергетики, бо сказали, давайте вже ж якби народ прибивайте цифрами, бо починають бухтіти, <laughs> чому там не виключають, а комусь виключають. Ну, друзі, цей процес, звичайно, проконтролювати ми його не можемо, будемо просто довіряти і поважати наших енергетиків за героїчну працю. Зможуть раніше, знайдуться якби можливості, тому що не все тут грошами вимірюється. Насправді гроші закладені в те обладнання, яке нам будуть постачати чи вже постачають. Моменти, звичайно, є в комунікації. Ну, але це тема вже після війни будуть, я сподіваюся, дуже розбиратися, чому саме так сталося. При тому, що от Нідерланди, ми знаємо, що президент України говорив з прем'єр-міністром цієї країни там в безпековому оборонному варіанті, але ще й Нідерланди допоможуть українцям пережити, ну, як вони говорять, важку зиму з виснажливими умовами. І додаткові сто десять мільйонів євро, а це скільки в гривнях? Це ж так, що десь ці гроші є, ці мільярди гривень. Але додаткові сто десять мільйонів євро підуть на постачання комплектуючих, от що, чому я ув'язую, для ремонту пошкодженої атаками кацапами енергетичної мережі. Це повідомила міністерка зовнішньої торгівлі. Тобто це не буде діставатися зараз з українського бюджету, це пряма допомога від Євросоюзу. І питання в швидкості а, якби, реалізації цього проєкту і встановлення цього необхідного устаткування для того, щоб все вище наведене Шмигалем працювало. Так от я а, вам пояснюю те, що я насправді розумію, всі розмови, що там, от це важко, да, але допомагають, працюємо, працюємо, не покладаючи е, насправді е, рук. Ну, друзі, стосовно військової теми, в попередній частині ми багато якраз з вами вже поговорили і закінчили якраз Пригожиним, те, що київські війська планують взимку наступати на Білгородську і Курській області, отак от кацапи пишуть. Ну, да, секретно, сто кілометрів, сто кілометрів мінімум, значить, але да. Ну і, друзі, якраз моменти пов'язані з тим, яка допомога і як вона виглядає, як ми працюємо, і світова арена, тому що чим слабкіший Путлер в світі, тим він слабкіший якраз всередині своєї країни. І чим швидше Путлер Все, то тим легше буде, напевно, і рухатися в бік того, щоб Кацапстан виконав всі умови України до повернення, до, наскільки це буде можливо, до мирного співіснування. Ну, нікуди ми вже їх не дінемо. Хоча, можливо, хай проводять, може, референдуми. Не знаю, чи нам потрібні кацапи, але такі розмови вже йдуть. Чекаємо референдумів там в Белгороді, в, там, в, в самому в Курську, бо теж багато що кацапів, я бачу ці от хороші русські, що по телеку у нас виступають там на різних YouTube каналах, вже розказують, що ми хочемо, може, українцями бути, ми там, я думаю, сидіть там в себе і будуйте собі країну, а ми вас будемо брати газ, можливо, в рахунок репарацій, ну, як варіант. Швеція буде постачати Україні передові системи озброєння, так повідомив міністр оборони цієї країни. Ми маємо намір якомога швидше повернутися до подальшої підтримки України, політично, економічної, військової, включно з передачею більш досконалих систем озброєнь. Так він сказав. І це, ну, по-перше, ми хотіли б від Швеції ці САУ, самохідні артилерійські установи, Арчер отримати, але я просто згадую Бен Воллес, буквально от сьогодні вночі там з'явилася ця стаття в британській пресі, його запитували щодо от новітнього устаткування, озброєнь, що поставляли Україні, а потім пішла інформація, що кацапи цю трофейну, чи затрофеїли ці зразки, відправили до Ірану, і тепер Іран буде, ну, вони вміють цю зеркальні технології використовувати, робити щось потужне, подібне. То Бен Воллес сказав, що ці енлави і джавеліни – це якби не сучасна зброя, це щоб ми просто розуміли з вами, чим нам забороняв Трамп воювати <laughs> напередодні, да, ці чотири роки. Коли казав, Джавелін ми вам не дамо, а якщо дамо, то тільки не для використання. Так от Бен Воллес каже, навіть якщо і потрапили там енлави, то якби ніяких проблем з цим немає, ми закладали ці ризики якраз в питання постачання зброї. А відносно е, контролю за цим процесом, бачимо, що в принципі готові виходити на наступний рівень, а без нього ніяк не можна. Тому що навіть коли Бен Воллес говорить, що є ж затрофеєне там аналогів нет кацапське устаткування в Західній Європі, він каже, ми точно розуміємо тепер, з ким ми маємо справу. І саме тому такі активні, саме тому Рамштайн наступного тижня, саме тому і Швеція вже каже, ми більш сучасні, готові давати озброєння українцям, які вміють його використовувати, дуже швидко вчаться і дуже ретельно зберігають. Оце от ключове. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що дипломатичне вирішення питання припинення війни в Україні наразі неможливе. Це те, про що я говорив ще в першій частині, що світ зараз став ретельно, категорично на щонайменше першу і основну позицію президента України. Спочатку йдемо до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Якраз Шольц заявив в п'ятницю, там була дискусія телевізійна, це там, де він сказав, що він з Меркель ще каріфаніться. Ну, можливо, Меркель вже теж так думає, і Путлер якби Да, але Путлер переконаний, каже Шольц, що Україна належить Кацапстану, так що, щоб ми розуміли, да. А, якраз сперечатись і сперечається з підручниками історії. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, щоб мир став можливим. Це також тема всіх перемовин, які я досі вів з кацапським президентом. А, цією вбивчою війною, яку ми зараз переживаємо, Путлер перш за все завадив усьому, що раніше вибудовувалося і відбувалося в плані переговорів. Значить, Меркель все, закінчилося, цей, як він там, Мінські угоди, слава Богу, вже ніхто до цих не повертається речей. Насамперед, Кацапстан повинен усвідомити, що ідея диктаторського миру е, ні до чого не призведе, що не можна просто пройтись фломастером по території і сказати, от, а те все тепер моє. Тому диктаторського миру не буде, має бути інше розуміння, що трохи ще й не так вони заговорять. Шольц, от, от такі от генези насправді відбуваються. Значить, ну і вчаться і готуються. Австралія, Велика Британія, США розпочали військові навчання, при тому, що легенда там звичайна і абсолютно пристосована до сьогоднішнього дня – кацапське вторгнення до Європи. На тренуваннях розбиратимуться тактичні прийоми, які взяли союзники з досвіду ведення війни Збройними силами України. А я не один раз говорив, що це рух двосторонній. Тобто там, коли розповідають, що ми якби навчаємося чомусь, не сумніваюся, що багато чому і, і закордонні от військові в наших військових навчаються якраз безпосередньо на тих полігонах. І там ще велике питання, хто кого насправді і в чому тренує. Українські степи нагадують і обране для навчань місце. Ось так. От. Причому Кацапо, от цитата з цих навчань. Кацапо-українська війна продемонструвала певні зміни у практиці ведення бойових дій, включно з широким використанням безпілотників, через що західним арміям необхідно швидше адаптуватися до нових реалій. Ну, будемо раді бачити, хай приїжджають, будуть вчитися. Ну, можливо, в рамках якоїсь там спільноти, якщо там проблема з НАТО буде якби виходити на якийсь план. Чи, можливо, це стане розмінною монетою, але разом з тим, ну, членство України, я про це говорю, але якісь гарантії безпеки вони обов'язково повинні бути. Тепер, друзі, гарантії безпеки, ми ж сподіваємося, ну не сподіваємося, наш стратегічний розрахунок, що одним з основних гарантів будуть Сполучені Штати Америки, де відбувалися вибори проміжні. От зараз якраз такий післясмак, тому що відтерміноване остаточне визначення результатів, там в силу певних обставин, десь навіть обрали е- цього сенатора, який помер вже, але він отримав вісімдесят п'ять відсотків, теж там будуть перевибори. І теж демократа, до речі. От. І от Дональд Трамп вважає, що результати республіканців на проміжних виборах можна назвати перемогою. Це після кількох днів обструкції, після того, як йому розказали члени його ж партії про все. Але, ну, звичайно, треба ж тримати обличчя. Це перемога, каже, ми перемогли. Ну, знаєте, як Пелосі, ну, Ненсі Пелосі, представниця демократів і речник Палати представників Конгресу США, значить, вона піш... йде. Ну, звичайно, якщо Республіканці матимуть більшість, вони оберуть свого а, кандидата, якщо проголосують. Але ми беремо Конгрес, і якщо ми зможемо зупинити очевидне шахрайство, так визначає процеси голосування а, Трамп, то візьмемо і Сенат. Велика перемога, не будьте дурними, виходьте на дахи своїх будинків і кричіть про це голосніше. Отак він написав в своїй соціальній мережі. Ну, це, це ж все йде до п'ятнадцятого числа, там же Мар-а-Лаго якась якби, заява Трампа, але ще раз кажу, не очевидно, що він буде єдиним кандидатом від республіканців. Побачимо. При тому, що остаточних результатів голосування на проміжних виборах США ще не отримано, проте, на думку американських політологів, вже сьогодні можна з упевненістю говорити про значні успіхи на них демократичної партії. Серед головних причин цієї динаміки відсутність у республіканців виразних рецептів вирішення економічних проблем і зниження популярності ідей екс-президента Дональда Трампа. Я ще раз нагадаю, що всі кандидати, яких фактично за руку привів Трамп і сказав, так, значить, республіканці в США, там десь, а оці пацани це зі мною, від мене, і ці всі пацани програли. От чому зараз і таке ставлення до Трампа неоднозначне, і це я не говорю, я не є не прихильником ні республіканців, ні демократів, мені все одно, мені головне, щоб була підтримка з боку Сполучених Штатів Америки. Я вам констатую просто і навожу факти, причому, що американська преса, яка повідомляє про результати виборів за всяк час, вже це повідомляє тоді, коли немає зворотнього варіанту, коли точка неповернення там в підрахунках, в цифрах вже пройдена. Це стандарти їхньої журналістики, і слава Богу, що саме <laughs> в цьому розумінні вони присутні. Тепер, друзі, от теж якби це інша, да, частина планети, але наскільки ми всі пов'язані, щоб ми просто розуміли, як то каже, шарик маленький, насправді. Так от, нафта, да, нафта, зразу, зразу ви що, кацапи, нафта, продаж, гроші, якби монополісти з цих грошей, а, страшенна капіталізація, яка йшла на медійку і на війну. Все, більше ні на чого кацапи не відправляли. І тепер кацапи придушили, тепер з нафтою є проблема. Навіть індійці сказали, що ми не будемо розраховуватися ані карбованцем, ну, типу рублем, ані рупіями з кацапами, тільки доларами. А кацапи не можуть брати долари. І це от насправді проблема на сьогоднішній день і дуже велика в зупинці їх потоку. Але в принципі, якби нафта це навіть не газ. Нафта там займає набагато більше відсотковості в плані забезпечення оцеї кацапської військової машини. І скасування присутності кацапської нафти на ринку для багатьох є відчутним. І підвищення ціни якби, на пальне, і взагалі там, і політичні історії. І тому ж дивилися і дивляться, а хто би міг би, якби, замістити цю всю історію. Саудівська Аравія, там, ну, кацапи там трошки їх пригальмували. Іран, зрозуміло, да, подивилися, що роблять Іран. І тут згадали про країну, яка називається Венесуела. І причому там теж тихою сапою американці якби йдуть з всіма моментами, які встигли туди покласти кацапи. А кацапи якраз Венесуелу е, тримали для того, щоб самим ну, торгувати своєю нафтою.
Але, знаєте, влада, опозиція, влада і опозиція в Венесуелі, а внаслідок в тому числі і всіх розмов із Сполученими Штатами, там є, ну, не буду вдаватися в подробиці, хто захочете загуглити, але в принципі, значить, просунулися в обговоренні угоди, а, так заявив спікер парламенту цієї країни, в принципі, щоб, ну, окей. США допускають можливість позба... послаблення санкцій проти Венесуели, якщо Каракас зробить кроки щодо відновлення демократії. А це якби не дуже велика проблема для них. В обмін на послаблення санкцій президент Венесуели має відновити, це є попередні домовленості, от чому кацапам є непереливки в цьому зв'язку, має відновити переговори з опозицією про умови проведення демократичних виборів у двадцять четвертому році. При тому, що ця країна має найбільше в світі, найбільше в світі, це тільки розвідані запаси нафти, і їх триста мільярдів барелів, це тільки розвідані. Для порівняння запаси кацапів, які домінували у всьому світі, вісімдесят. Тобто триста проти вісімдесяти. І це ж територія, яка поруч із Сполученими Штатами Америки, які от не можуть просто сказати, ми вам санкції скасуємо. Треба ж через демократію, через правила, і якби цей процес, ну, виглядав як, як треба. От чому якби не дуже там, ну, Саудівська Аравія в моменті сіюминутному, то звичайно є проблема. Але от є і Венесуела, з якою треба поратися і будуть поратися. Ще раз кажу, триста мільярдів барелів тільки розвіданих проти вісімдесяти кацапських, які за рахунок цього там просто хайпували на весь світ. Путлер Ферштейн, да, от якраз куплений за ці нафтодолари. А, але ж, да, і санкції, боротьба, кацапи теж хайпанули дуже серйозно. Вони заборонили в'їзд двом сотням громадян Сполучених Штатів Америки до своєї країни. Причому в списку прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр, родина Байдена, там сестра, брати. До кацапського чорного списку потрапили також міністри внутрішніх справ США, охорони здоров'я, сільського господарства. Ну, в принципі, я думаю, що все, плани поламані в американських родинах. Вони також планували відпустку, я думаю, на той берег. При тому, що тепер, як Волоколамськ, там Урюпінськ, Ніжній Тагіл, ну все, якби доведеться дивитися картинки чи очима Сінкевича. Ну, не Сінкевича, Маре, а чому би ні, може і очима Сінкевича подивитися на Миколаїв і там трошки далі проїхатися на Херсон, як варіант. Кацапи, ну, в своєму репертуарі абсолютно. При тому, що ці нафтодолари, про які я говорив, звичайно, вони витрачали для того, щоб, ну, по-перше, мати інформацію, а по-друге, якби впливати на всі можливі інституції в західному світі. Це не секрет. Останніми роками пішла така потихеньку-потихеньку, значить, процес, пішла кампанія по викорчовуванню, значить, кацапських шпигунів. І чим от ближче до сьогоднішнього дня, чим частіше. Наприклад, Швеція звинувачує двох громадян своїх в шпигунстві на користь Кацапстану.
Вони збирали секретну інформацію для головного управління розвідки Кацапстану, і один з них був в Службі безпеки Швеції, інший в військах, при тому, що це два брати, народилися в Ірані, чоловікам було пред'явлено звинувачення у шпигунстві за обтяжливих обставин, тоді як одному з них також було пред'явлено звинувачення у передбачуваній несанкціонованій обробці секретних інформацій, які могли зашкоджувати не тільки Швеції, але в принципі всім європейським країнам. Ну і обом загрожує довічне ув'язнення в разі засудження, там, ну як довічне, це двадцять-двадцять п'ять років в'язниці, це порядки Швеції, але в принципі цей процес є. І от в Великій Британії, е, да, бо екстрадиція відбулася, колишній охоронець, британець, охоронець посольства Великобританії в Берліні, чотирнадцять років йому загрожує, теж у шпигунстві звинувачують. Ну, бачите, на якому рівні шукали кацапи, щоб долізти до якогось нутра, да, в нутро, продертися. Наприклад, от Foreign Office, але через посольство, через Берлін. При тому, що британський громадянин визнав себе винним, там вісім пунктів звинувачення, закон про таємницю, злочини скоєні в період двадцятого-двадцять першого року, він там дав кацапам, причому резиденту кацапському, ну, головному військовому аташе посольства Кацапстану в Берліні, здав схему цього посольства зсередини, як камери розташовані, фотографував документи, ну все як в шпигунських романах. І це от це робили кацапи. А Європа, якби з одного боку, не те, щоб не зважала, але дивилася на посміхаючого Путлера в обнімку з Берлусконі, каріфани, газ-квас, алмази, діаманти, відпочинок і так далі. А вони займалися тим, от, що зараз тільки, ну, з цього розбираються. При тому, що от джі двадцять ми теж багато говорили, я вчора цілий випуск присвятив цьому моменту, а Путлер не їде, як ви знаєте, навіть виступати не буде онлайн, він просто не хоче залишати територію Кацапстану. От уявіть, він сів в літак, полетів на Балі, а, а з Балі повернутися вже не може, вже Кацапстан, інша країна, його не пускає. Там хтось сидить і каже, ми вже тебе бачити не хочемо, розвертає літак. Да, такі варіанти можуть бути, і табакерка може бути, а може бути ляпас на Балі, а може бути повна ізоляція там спілкування, при тому, що от ЄС і Британія навіть не соромляться, прямо говорять, що будуть ізолювати делегацію Кацапстану, знаєте, лавровий кінь Путлера там її буде очолювати, і будуть бойкотувати її виступи на саміті джі двадцять, причому, що ми ж пам'ятаємо, що е, найбільш поважна зустріч і очікувана зустріч – це Джо Байдена і Сі Цзіньпіна. Вона вже запланована, причому вона буде напередодні якраз п'ятнадцятого числа. І Джо Байден там з Сі Цзіньпіном, окрім наших проблематик, Україна, Кацапстан, не знаю, чи вони будуть вже ділити світ. Ну, якось так воно виглядає. Я перепрошую за прямоту висловлювання, але так воно насправді буде відбуватися, якесь домінування. А, і проблематика якраз того частину світу, де домінує Китай, бо каже від Байдена, якщо погрози з боку Північної Кореї, оці от ракети будуть загострюватися, то Сполучені Штати будуть змушені розширити свою військову присутність в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ну, так, принаймні, знову ж таки, на борту літака, який летів в той бік, Джейк Салліван сказав, але це якби, ну, серйозна історія в контексті Тайваню. Так що десь хтось комусь буде поступки робити, і з Путлером, видно, точно відмовився Сі Цзіньпін розмовляти, бо той не виконав, напевно, ту домовленість, яка була на попередньому там саміті, пам'ятаєте, в Самарканді, здається, щоб до джі двадцять Путлер все припинив, а він не припинив. Да, він це втік з Херсона, інакшого варіанту в нього не було. Але намагається, бачите, і шкодити, і такий імідж в нього терориста, він тільки поглиблюється, тому що навіть в гуманітарному аспекті, а для світу це дуже чутливий момент, для світоглядного світу, а от моментів, пов'язаних з, там, з правами людини, життя, там, індивідуальність тощо, це дуже важливо. І тому кожен, хто має великі статки, ну, зобов'язаний бути там хтось філантропом, хтось якісь програми, бо без цього, ну, суспільство тебе не буде якби визнавати насправді. Бо і от кацапи навіть не допускають на тимчасово окуповану територію України гуманітарні місії вантажі за допомогою, які організовані Організацією Об'єднаних Націй. Я вже не говорю про наші конвої. Причому, що помічниця генсекретаря ООН Стефані Трембл сказала, що в них немає доступу, в ООН немає доступу через лінію зіткнення. З цього боку з Україною питань нема, а туди кацапи не пускають. При цьому гуманітарні місії продовжують розширювати свою діяльність і, каже, готуємо доставку вантажів до району, де зараз тривають активні бої, тому що далі зе ес у просунеться і ми зможемо поїхати. За останні чотири тижні ООН і партнерські організації відправили шість гумконвоїв до Харківщини і вже Херсонщини, при тому, що які території, які нещодавно стали доступними для міжнародних організацій, вантажі включають воду, ліки, гігієнічні продукти, набори для укриття в зимовий час, багато чого іншого. Ну от кажуть, що за останні дні там сім з половиною тисяч людей в громадах Херсонської області допомогли. Ну, ООН намагається показати, що вони можуть. Червоний Хрест вже, я думаю, що не може, і це буде останні, напевно, роки існування цієї організації, вона в щось трансформується, а ООН, подивимося, як вони ще на Генасамблеї проголосують от найближчим часом про створення фундаменту для відшкодування для цих заморожених кацапських грошей в світі. Ну, якби, аби вони пішли на відбудову України. Тут ми теж, і ми, і світове співтовариство, не зважаємо на кацапів, і рухається зерновий коридор, при тому, що п'ять суден от за останню добу, значить, в українські порти пройшли, а чотири вийшли до Китаю, Італії і Туреччини. Це ключовий момент до Китаю. І китайці теж, я думаю, що були би дуже незадоволені поведінкою Путлера. Але питання продовження домовленості щодо експорту зерна з України обговорювалося на зустрічі делегації кацапів в Женеві. Ну, кажуть, що офіс генсека, він сказав, що типу конструктивно пройшло і все буде нормально. При тому, що ми повинні теж розуміти, що от Україна, як частина цивілізованого світу, нам немає що робити в одній конторі команді з тими кацапсько-білоруськими формуваннями. От Кабмін дуже голосно заявив, що ми в односторонньому порядку розірвали угоди з урядами Кацапстану і Білорусі в сфері геодезії, картографії і дистанційного зондування землі. Ви знаєте, мені здається, що ми були поганими якби, партнерами в цій історії, тому що якщо б ми класно з ними працювали в контексті геодезії, картографії і дистанційного зондування землі, то кацапи не йшли би в Україну по картах там шістдесят п'ятого сімдесят першого років. Вони були б більш сучасні. Ми, ми філонили, виходить так, ці інституції. І Київ, до речі, вийшов із угоди з Москвою про обмін картографічними і аерокосмічними матеріалами. Тобто до сьогодні була ця обставина, але видно, що ніхто насправді е, цим не займався. А хода виходу, хода виходу, правильно, і налаштування на загальноєвропейські рейки, вона повинна бути, і вона вже є. Я повинен проконстатувати, що в Польщі офіційно відкрито перший з дев'яти двомісячних навчальних циклів з питань європейської інтеграції для держслужбовців центральних органів виконавчої влади України. Щоб до моменту, що ми нам офіційно починаємо перемовини про вступ до Є С, вже наша структура і центральні органи влади були налаштовані і стояли на правильних рейках. Якраз це Європейська служба зовнішніх справ повідомляє, основною метою програми є підготовка до весни двадцять четвертого року, от якось, да, дороговкази, п'ятдесяти держслужбовців України до е, майбутньої посиленої взаємодії з європейськими інституціями на шляху України до Євросоюзу. Ми очікуємо, що в двадцять третьому нас скажуть, що починаємо перемовини, а десь двадцять четвертий, кінець двадцять четвертого, можливо, початок двадцять п'ятого – це вступ до Євросоюзу. І навчання передбачає семінари для ознайомлення з особливостями європейської інтеграції, навичок ведення перемовин, наближення законодавства, аналізу професійного розвитку з експертами-наставниками, документи і тощо. Тобто це дуже важливий шлях, і ми, бачите, дуже впевнено разом з Європою дивимося в це майбутнє, але разом із Європою до нас прийдуть ще обмеження. Я просто так ще не став розказувати, але Євро шість, Євро сім – це до машин. Так що, друзі, це теж попереду. Не знаю, там який буде перехідний період для України, але якісь новації от ось від Європи будуть. І восени, до речі, от ми в Європі теж наші люди бачать, як що відбувається, але, що приємно, я, ви знаєте, я пхаю за цю тему, восени кількість українських громадян, які шукають притулку в європейських країнах, скоротилася. Виїжджають посидіти, да, але притулку скоротилося. Найбільше скорочення відбулося в Польщі, Німеччині і Франції. При тому, що Польща в вересні прийняла на чотирнадцять тисяч осіб менше порівняно із серпнем. В свою чергу, число громадян України, яким запропонували тимчасовий захист Франції і Німеччині, зменшилося відповідно на десять тисяч і на три тисячі. Водночас наші поїхали в Ірландію, Данію і Кіпр. Там, ну, на співвідношення якраз Міряють, і от відносно чисельності населення країн Є С найвище співвідношення громадян України, ну якби де частіше можна почути українську мову, якби просто рухаючись на одній відстані в одних територіях. Значить, на тисячу вісімсот жителів є один українець, це в Естонії. В Польщі на тисячу чотириста є один українець, в Литві, Латвії, Ірландії по одному українцю на, на тисячу е, населення. Ну от якби тепер можна дивитися, да, нас найбільше <laughs> якби концентрованіше в Ірландії. Не знаю, чому Ірландія. Ну, я знаю, чому Ірландія, але в принципі, якби да. А, знаєте, от вся вся картина, от те, що ми якби з вами обговорюємо і за чим слідкуємо, мені сподобалося вчора якби таке, таке формулювання. Скажу, знаєте, русские довго запрягають, но быстро едут. Питання тільки куди і як. У деяких історичних висловах лише з часом проявляється правильний сенс. Знадобилося майже двісті років, щоб усі зрозуміли, весь цей час в цій фразі містилася дика помилка перекладача, бо йдуть росіяни, звичайно, дуже швидко, а не їдуть, це в контексті виведення з Херсону. Але туди вони йдуть, звідки вони прийшли, куди саме вони йдуть. Можете продовжити цю фразу сам. В коментарях не писати, будь ласочка, подумали за, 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 за цим, за кораблем. Друзі, так виглядає сьогоднішній день, принаймні з самого початку, і в міжнародній тематиці, і внутрішній. Я дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися, дзвіночок поставити, аби нічого важливого не пропустити. Якщо заходить такий формат подачі інформації, прошу відзначити це лайком, лайкосом, категоричною українською вподобайкою. Дякую за гіперпосилання, спасибі патреонам моїм, які системно підтримують мою роботу. Спасибі величезне спонсорам каналу. А, можна кнопочку поставити якби на головній сторінці каналу. Більше того, YouTube мене верифікував, в мене там є вже галочка, просто я нічого собі думаю, ну, значить, класно, ми з вами пхаємо далі. Значить, інформація відповідає, немає в нас, слава Богу, ні фейків, ні якихось домислів, так що там дуже ретельно перевіряють. Так що є і такі плюшки насправді. Ні, то нічого не дає, але, в принципі, якби розуміння і відзнака роботи. Спасибі вам, друзі, велике, тому що справді і коментарі від цього, точніше, ці всі галочки, плюшки залежать і від вашої поведінки, від ваших коментарів, від ваших слів. І я просто фанатію від нашої якраз обізнаності і можливості критично мислити. Хай щастить, друзі, до побачення. Ми обов'язково переможемо, це навіть сумнівів немає. Ми віримо в Бога і ми віримо в Збройні Сили України. Пхаємо далі. Хай щастить. Дякую за те, що ви тут. До наступного відео. Слава Україні!